першого жовтня, в другий день роботи шістнадцятої конференції Слов'янської міської організації партії регіонів, з дев'яноста семи обраних делегатів присутніми були вісімдесят. Розпочали з вручення партбілетів новим членам П Р, а також подяк від президента України за активну участь у виборчій президентській кампанії дві тисячі десятого року. Наступним питанням у порядку денному конференції було знайомство з передвиборчою програмою кандидата на посаду Слов'янського міського голови від П Р Нелі Штепи. Основні пріоритетні пункти передвиборчої програми Нелі Штепи – створення ефективної влади, залучення інвестицій, надання місту статусу курортного, приведення парку культури і відпочинку до європейського рівня.
Я, как и большинство граждан, уверена, что каждый метр, принадлежащий нашим людям, должен работать на громаду. Нужно создать механизм жесточайшего контроля за выделением в аренду, а тем более собственность каждого сантиметра э, земли в нашем городе. И это станет основной задачей для привлечения в город инвесторов. Но я хочу, чтобы та команда, которая сегодня со мной придет, чтобы она знала, что за каждую копейку растраченных бюджетных денег не по закону, за использование служебного положения он будет нести ответственность. Я сделаю все, чтобы не просто город Славянск, Донецкая область, чтобы вся страна узнала, что в нашем городе находятся самые лучшие танцоры, певцы, спортсмены, что у нас самые талантливые дети, что у нас лучше наших керамистов нету нигде, что у нас самые лучшие художники. Мы будем делать ярмарки, будем делать выставки, и все это будем делать совместно со всеми предпринимателями города. Мы с вами сделаем все для того, чтобы у нас не было очередей в ЗАГСе. Не может ЗАГС работать так, чтобы не было очередей, значит, пусть другие люди работают в ЗАГСе. Не может какая-то государственная структура работать, чтобы там не было очередей. Значит, завтра будут другие люди работать на этих местах. Не будет ни взяток, ни откатов. Это я вам обещаю сто процентов. Не будет никакой коррупции ни в городе Славянске, ни каких-то отдельно взятых предприятий.
Учасники конференції одноголосно схвалили основні пріоритети передвиборчої програми кандидата на посаду міського голови Слов'янська від партії регіонів Нелі Штепи. Наступними розглянули та затвердили кандидатури депутатів регіоналів по одномандатним мажоритарним округам з виборів до Слов'янської, Святогірської, Миколаївської міських рад тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року.